Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, ми сьогодні знову пограємо в car for sale simulator. Чесно скажу, я хотів пограти в Forza чотири, записати режим вишибала, але там дуже маленький онлайн, тому я знову пішов в car for sale simulator. Е, в попередній серії я купив дві машини, одну з них я вирішив затюнити, і це було помилкою, тому що ніхто її не хотів купувати, дуже сильно забивали ціну, я еле-еле її продав. Тому я зробив такий вивод, що не потрібно тюнити дешеві машини. Блін, у нас сьогодні, в принципі, понеділок, наскільки я пам'ятаю, завтра Е, в нас вівторок і буде відкритий авторинок або аукціон. Ну, блін, хоча в мене п'ятнадцять тисяч баксів. В принципі, ладно, погнали на сусідство, подивимося, може. Та, коротше, да, погнали на сусідство, щось тут ще скупимо та і все. Е, о, що це таке? Я не знаю, що це таке. Це похоже на Audi, але це не Audi, це якась Honda, да? А, блядь, це Audi чотири. Подожди, воно в мене часом не було? А ні, воно вісімнадцять тисяч стоїть. Ну, я не зможу скинути ціну. Треба вкачувати навик, до речі, скільки там ще лишилось? А, ну, ще є чуть-чуть, є ще чуть-чуть. Так, це буде, напевне, дуже дорого. Тут, блядь, якісь такі машини стоять, доволі такі не дуже та й дешеві. Ну, ця тачка у нас дуже сильно побита. Це у нас опять Audi, яка, скоріш за все, теж стоїть доволі таки дофіга Audi к'ю сім, да? А, дев'ять тисяч вона стоїть. Ну, блін, я не знаю. Мені, мені, кстати, та Audi більш понравилась, вона більш, <laughs> вона виглядає більш старішою, хоча вона стоїть дорожче. Коротше, не знаю. Блін, не знаю, давайте ще подивимося, що тут є, тому що я не дуже хочу машину за дев'ять тисяч купляти. От таку за тринадцять я б взяв, що, в принципі, вже якось бабки стараються підняти, бо це якийсь капець. Скільки оце от, непонятно, що це. <laughs> Скільки це непонятно, що це стоїть. А, Fiat цей. Скільки? Тьотя. А, тисячу баксів всього лиш, блін. Було би прикольно, якби якось сразу ціну писало, щоб я оце не бігав по цій карті. А, я тільки зараз поняв, що в мене немає звука в грі. Це баг. Зараз попробуємо пофіксити, обично це працює. Так, а ну. Вроді появився, да? Так там довбаний кот кричить. А, подожди, це в мене на наушниках було дуже тихо, да? Коротше, не знаю, вроді зараз є звук. Так, B M W п'ятої серії, чим? Не поняв. О, чотирнадцять ка. Бля, чотирнадцять ка, подожди, а що в неї по пошкодженнях? По пошкодженнях вона вроді би нормальна, новенька. Так, в мене заощадження, тобто збереження. Коротше. Вроді би вона не роздовбана, я не знаю. Він хоче чотирнадцять п'ятсот за неї. Я попробую скинути до тринадцяти п'ятсот на косарик. Но він, конечно же, на це не согласиться, правильно я понимаю? Ну да, понятно. Ну давай за чотирнадцять п'ятсот баксів мені скинь, я її забираю. Спасибо. У мене ще косарь лишається. Зараз побачимо, в якому стані ця тачка. Так, подожди. О, вона не пофарбована і не пошкоджена. Бля, це офігенно. Це дуже офігенно. Тюнити, я думаю, я і не буду, тому що в цьому немає ніякого сенсу, я це вже поняв в попередньому відео, там вже, я думаю, є смисл тюнити тачки, які, які стоять нормальних бабок, скажімо так. Так, куди мені їхати, блін, кудись наліво, по-моєму. Так, тепер мені треба трошки убавити звук, <laughs> блін. Щось, звісно, я за звуком протупив.
Так, сюди го, наліво. Де тут мій автосалон, я вже не пам'ятаю. Бля, ця беха непогано їде, кстати. сто вісімнадцять розігнав. Ну, я не знаю. Фарбувати її, напевне, немає сенсу. Я, кстати, так і не розібрався з молотком. Як е, фармити, ну не фармити, а добувати цей довбаний метал і заробляти на цьому гроші. Я відоси так і не подивився він на ютубі, а сам так теж не розбирався, коротше, фіг його знає. Можливо, там ще тачки якісь заспавнились. І в мене вийде добути цей довбаний метал. Коротше, що з цією тачкою робимо? В принципі, її просто треба помити. А, ну сьогодні вже я не встигну продати, вже п'ять тридцять чотири. Я думаю, є смисл йти спати. Е, пф, в принципі, мити її щас точно немає сенсу. Давайте просто зробимо фотку. Боже, а як відкрити планшет? А, на тап, на тап. Все, планшет, камера. От, в принципі, я думаю, такий ракурс зафоткаємо. Блять, боже, а, а як? А чо, а, а як, а чо? <laughs> Я вроді би от зумлю. Ну, не зумлю, а фоткаю нормально, але воно виходить щось такого. Коротше, пофіг, хай буде так. Я думаю, це ні, ні на що не вплине. Давайте офіс приберемо по фасту. Е, нафармимо трошки опиту і підемо спати, тому що сьогодні тачка все одно не продасться. Я в неї вкладуватись не буду, просто її помию та й все. Та й все. Все, у нас все чисто. шість вісімнадцять вечора, йдемо в нашу халабуду, в наш довбаний контейнер і лягаємо спати. Так, лягаємо спати. Все. <laughs> Офігенна статистика, мінус чотири тисячі доларів. Клас. День дуже продуктивний. Так, давай прогружайся. Раз, два, три, чотири, п'ять, отлично прогрузилося. О, у нас вже вівторок, да, у нас місце ринку було. Е, їдемо, коротше, в офіс. Може, зараз буде ще подивитися, що тут є якісь фішки в цій грі. Ну, можна буде подивитися, які є ще фішки в цій грі там. Там ще якийсь драг, я знаю, всяка ця фігня. Так, в мене знову офіс брудний, за ніч мені його засрали. В принципі, офігенно. Я тільки не розумію, хто кидає цей мусор мені, тому що це трендець. Так, відкриваємо офіс. А, давай, кстати, я хочу з планшета попробувати викласти. А, ні, стоп, куди викласти? Треба машину помити. Наскільки вона грязна вже? А, на п'ятдесят шість процентів. Ну, бля, нормально так. Коротше, драємо, шаруємо, <laughs> займаємося мийкою. Так, давай. Акуратненько, акуратненько. Боже, де, де, де? А, дверка грязна. Ще знову як. Ще знову, бля, да, ще знову колір поміняється просто вгорі, вгори, і це буде, звісно, весело. Коротше, до мене прибіг кот, я його ненавиджу. <laughs> Тому що він мені мішає записувати відео. Всім мяуканням. Та хай він тільки мені спортить відос, я не знаю, що я з ним зроблю. Так, давай, відмиваємо це все акуратно. Так, так, так. Ого, машинка реально грязна. Ну, в принципі, да, п'ятдесят шість процентів хулі я хотів. Та-та-та-та-та, раз, два, три, чотири, п'ять, відмиваємо. Все, ура. О, навик, навик. Боже, а тачку я відмив чи ні, бо я щось не поняв. Мені просто там навик висвітився. Так, боже, машина, стан автомобіля. А, ні, ніфіга, шістнадцять процентів ще брудний. Так, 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 так. Беремо губку. Беремо губку. А де, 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 де грязне? Вот, грязне. Кот, закрийся нафіг, не мішай мені. Вот, грязне.
Давай, давай, відмивайся, я вже задовбався це шарувати. А, come on. А де воно ще грязне? А, ще криша грязна у нас. Зараз відшаруємо ще нашу кришу, і я сподіваюся, що ця машина вже буде чиста. Та come on, де воно ще грязне, я вже задовбався її шарувати. Я, звісно, розумію, що мені капає точки досвіду, але це задовбує. Все, ура! Е, навик. Що я можу качати? Я можу качати губку, і я можу качати те, що мені буде показувати, скільки пошкоджена машина. Я хочу вкачати, чесно кажучи, оцю штуку, типа. Що, що це таке, боже? Ви можете придбати автомобіль за нижчою ціною. Вот, да. І за більш високою. Я хочу це розблокувати, тому що, бля, ну, по ідеї, я зараз можу тачку продати дорожче, а потім уже відкрию наступний навик, щоб дивитися стан автомобіля. Не знаю, чи я правильно що зробив. Блін, я хотів, кстати, використати тачку через планшет, але я думаю, цього немає ніякого сенсу, там разниці немає. Коротше, чотирнадцять к я взяв, я ставлю двадцять одну тисячу і побачимо, наскільки вони ще будуть ці гади збивати нам ціну. Е, пишемо Б М Вушка, ахаха, не знаю, офігенне названня. По-любому я приїхав би, коли побачив таке в об'яві. Е, офігенна фотка, ну, зразу видно підход до бізнесу. <laughs> Так, треба офіс відчинити. А то у мене зверху Google переводчик написав, що в мене він закривати, ще буде відчити, відчинити. <laughs> Коротше, погнали на свалку, вдруг там заспавнились машини, поки до нас не прийшов ще клієнт. Та ні, come on, тут, тут нема тачок. А як? А як тут фармити тоді цю фігню всю? Коротше, не знаю, треба буде якось з цим розібратися, бо це якийсь трындець. Тим часом до нас прийшов клієнт в офіс. До нас прийшов. О, навіть не один, там. А, не, один, мені показало, що там ще якась тьотя стоїть, це просто знак красний стоїть, типу for sale. Чувак, дивися, ну не борзей, двадцять один тачка ти забираєш за таку ціну. Ну мені пофіг. п'ятнадцять сімсот дев'яносто дев'ять, я її за чотирнадцять, да, вроді взяв? Угу. Да, я її куп... за чотирнадцять купив. Кстати, да, тут ж показується ось. Чи сразу про це, якось я сразу цього не замітив. Е, чувак, о, я учень. Окей, я вже можу більш е, хорошу ціну ставити. двадцять к, двадцять к. Бля, головне дві тисячі написати, так. <laughs> двадцять к, все. <laughs> Чувак за дві тисячі тачку забере. Ти чо, охерел? Боже, більш нікого немає, він просто борзіє, ну він збиває дуже сильну ціну. Е, бля, я що ж, зря вкачав цей навик? О, тьотя прийшла, тьотя, е, скільки ти хочеш за машину? Щось вони борзіють, так ціну збивають, я фігею. О, сімнадцять к, це вже краще. Дивись, двадцять тисяч, ну, це нормально, я тачку, блядь, за двадцять одну тисячу виставляв, ти чо? Ти мені під'їхала тут ціну збивати чи машину купляти? Да ти чо, офігела? Ще хтось є? Е, come on, вони борзіють. От я не розумію, вони бачать об'яву, тачка стоїть двадцять одна тисяча, вони такі нагляють, о, я хочу сімнадцять тисяч, о, я хочу п'ятнадцять тисяч, блядь, не нравится, не приїжджайте, come on. Ну, давай дев'ятнадцять п'ятсот, come on, нафіг я цей навик відкривав, за дев'ятнадцять п'ятсот забирай. Все, наконец-то, хоча б так. У нас тепер двадцять одна тисяча є, це вже прикольно. О, ми встигаємо на місце автомобіля, автомобільного ринку. Погнали, може там щось кра- класне, да. Let's go.
Приїхали на автомобільний ринок, ух, як просадка F P S прийшла. Що тут є цікавого? Ту-ту-ту-ту-ту. Ну, цей Porsche буде стоїти лями. О, блядь. Кстати, ця жижа прикольно виглядає. Скільки цей Fiat стоїть? Два, а, ну дванадцять. Не, чувак, я вже багато, у мене двадцять тисяч, понимаешь? <laughs> Так, Dodge пікап, він, по-моєму, сімнашку. А, ні, тринашку. Ух, до речі, то я можу багато що купити. Мені просто цікаво, скільки стоїть Porsche. Ой, ну ні, ні. Понімаєш, немає ще таких бабок, чувак. Це корито, напевне, дешеве, тут тачка розшатана, я і так все бачу. Оце, скільки це N G п'ять, щось таке? Це Nissan, типа? Nissan, чи що це, я не знаю, воно дуже дороге. Я просто не розумію, тут якась така розцінка, розцінка йде, що я не розумію, що дешеве, що дороге. Оце двадцять сім к стоїть. Я, напевно, зможу збити ціну, хоча в мене ж навик трошки вкачаний. Так, це Фіатик за шістнадцять тисяч. Подожди, він за шістнадцять тисяч, так то і дешевший. Ну, наверно, той пошкоджений просто. Це беха, от вона мене цікава, ну, блядь, скільки вона стоїть? двадцять вісім. Ну, давайте попробуємо, ну воно не скине же ж мені. Ну, от двадцять... двадцять к я забираю. Давай. Не, ну понятно, да, ну не хоче, блядь, ну оцей фіат, в принципі, є смисл взяти. Я думаю, ну він просто дешевший, він за дванашку, а той за сімнашку продається. І, в принципі, по вигляду він, ну тут крило вшатане. І заднє, і переднє, але я думаю, це все одно буде дешевше, чим... Відремонтувати буде дешевше, чим купляти той. Сподіваюся, я не помиляюсь. Коротше, давайте купимо цей фіатик міні. дев'яносто тисяч пробіг нього. Е, так, він дуже в тебе пошкоджений, давай за десять тисяч. Давай, десять тисяч, він тебе пошкоджений, чувак. Ну капець ти наглий. Коротше, давай, опиши один ка. Та ти чо, офігев, ти мене задовбав, дванадцять тисяч машина. Блять, один з п'ятсот, і я забираю. Давай хоча б так. Наконец-то, блять, вони все одно борзеють і не хочуть скидати ціну на машину. Так, дев'ять к лишилося, щас побачимо, наскільки сильно вона вшатана ця тачка. А, ой, йоперний, вона ж і пофарбована, бля, напевне було сенс взяти все-таки ту машину. Я сподіваюся, ремонт цієї тачки мені не обійдеться дуже дорогим. Хочеться вже, звісно, кататися на дорогих тачках там за <laughs> штук сто, но в мене ще немає стільки грошей, тому катаємося от на таких машинках. Так, я не знаю, що це таке. А, це тут, наверное, дом можна купляти. Да, коротше, зараз продамо цю машину і, в принципі... Ні, зараз починимо цю тачку і можна буде подивитися, що є в цій грі цікавого. Тому що отут є якийсь драг-рейсинг, да? А як в ньому участвувати? Типа до чела треба підійти. Тачку, блядь, не заглушив. А тут є гонка, почти ставиться це ставка сімнадцять, я понял. Тут мінімальна ставка сімнадцять к, у мене нема стільки бабок. Ну, бля, ладно, а ти що таке робиш? О, тут я можу поучаствувати.
А це типа з ботами чи це онлайн? Давайте я щас перевірю, я тільки тачку щас хочу затюнити і подивлюся, що це таке. У мене, звісно, тачка не дуже підходяща. Но мені просто цікаво перевірити, що це таке. Типу, чи це буде драг з ботами, чи з реальними гравцями. Ой, я сказав затюнити тачку, я відремонтувати їх хотів. Тюнити я і точно не буду, я вже сказав, дешеві машини тюнити це, це себе не поважати. <laughs> Так, їдемо сюди. Ще по фаст. Тихо. Трошки, трошки втратив керування, буває. Заїжджаємо сюди, але тачку не роздобав. Так, чувак, я завжди йду до тебе, я хочу приїхати вже до тебе, до другого ремонтника, до другого сантехніка. Що сантехніка? Ну ладно. Е, коротше, ух, йоперний, шістсот вісімдесят баксів аж ремонт стоїть. Треба її ще буде пофарбувати, бо вона в окрасці, я думаю, що це е, по-любому вплине на стан продажу, на стан ціни. І так і немає ніякої тут тачки, у мене є молоток, але, блядь, що я не маю стукати? Тут просто от спавниться такий мусор, і це все, що я можу зробити. Я от стукаю по шинах, нічого не відбувається. Я стукаю по цій штуки, нічого не відбувається. А зачем я купляв молоток тоді? Блін, непонятно. Коротше, треба розібратися з цим буде, тому що, ну, капець якийсь. Хотів заробити на цьому, а на цьому не заробиш. Ну, по ідеї, треба в машини стукати, ну просто нічого не відбувається, від слова зовсім. Коротше, я, я хз. Давай хоча б двадцять баксів заробимо. Я думаю, тачка вже у нас відремонтована, да? А, ні, він ще й ремонтує. Боже, скільки там ще? сімдесят п'ять відсотків вже відремонтував він. В принципі, машинка трошки пошкоджена у нас получилася. Трошки пошкоджена. Авторепейра, тут все, це не відкривається, да? Ну ладно. Що, чувак, нема роботи, нема машин, да. Ну, буває, таке, таке життя. О, все, отлично, машина відремонтована. Давай, пускай. Заходимо в неї і, в принципі, зараз вже шість часов вечора. Я сподіваюся, встигну її покрасити. Зараз не будемо сильно вибирати колір, тому що. Тому що треба встигнути її пофарбувати. Так, все, тихо, стопайся, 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 хорош. Е, так, я не знаю, який колір. В принципі. А, так я можу частини просто у деталі фарби зробити і все, нахуй її перефарбовувати. По ідеї, зараз же окраска має пропасти, да? Так, да, все, вона у нас в хорошому стані. Зараз вже буде темно, тому їдемо спати. Їдемо спати і потім будемо двигатися, подивимося, що ж це за драг рейсинг такий. Ну, я знаю, що драг рейсинг, просто, опять же, не знаю, чи з реальними гравцями, чи з ботами там. Коротше, подивимося. Коротше, я буду наглим, я задумаю сказати слово, коротше, і припаркую тачку десь от такого от прям. Нафіг її кудись далі ставити, хай тут стоїть. Сподіваюся, ніхто не вкраде. Погнали в контейнер і лягаємо спати. І що ж тільки сім часов вечора, <laughs> я не знаю, хто сім часов вечора лягає спати, але пофіг. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ду-ду-ду-ду-ду, ждемо наступний день. Все, наступний день. У нас сьогодні аукціон. Блін, він п'ять часов вечора відкривається. Боже, п'ять пі ем, так в мене ще сім пі ем. У мене часи збилися. У мене збились часи.
Офігенно, да, багів багато, звісно. Що у нас тут є? Е, так, тут є заправка, можна заправляти тачки, хоча я не знаю, який у цьому сенс, я думаю, це на ціну не впливає. Автомобіль ринок сусідства ми було, є червоний бар, оце що це таке? Зробіть перерву, а, ну це типа ці карти, я поняв. Коротше, ладно, тут нічого такого цікавого немає, тоді їдемо в офіс. Е, тачку я відмию, тільки на час, трошки попозже, тому що я хочу подивитися, що це за драгрейсинг такий. Е, Я сподіваюся, що в мене зараз пофіксяться часики, бо у мене показує сім п'ятдесят один P M, а тут, типа, аукціон п'ять P M. По суті, в мене баганула гра, і часи показуються неправильно. Так, їдемо сюди го і попробуємо поганятися. Ой, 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 ой. Тут же тільки один чувак стоїть, ці двоє кудись пропали. Так, скільки? двісті вісімдесят п'ять баксів, давай. Я готовий, що робити? Так, загрузка якась, ждемо. О! О, подожди, come on, і що, і з ким ганяться? А з ким ганяться? З ботом, типа, да? Така сама у нього тачка, подожди. Ні, в нього не така сама тачка. Це бот чи не бот? Фіг я знаю. Подожди, почати двигун, старт, зупинка, підготувати. А що це таке? Випуска, випустити шасі. Альт. Ну. Все, подожди, а як? Все, я готовий. Вже, поїхали, алло, а, а я не можу, а, а, а як? А, а... Чо? Блять, тут а, ручна коробка, чего? Тут ручна коробка у нас. Подожди. Shift це типа передача вперед, а контр типа назад. One, let's go! Поїхали, я перший стартанув, мені пофіг. Скіпаємо, е, фу, блядь, скіпаємо. Та йо-моє! Скіпаємо передачу. Це, походу, бот, да? Я не знаю, походу це бот. А, тихо, тихо, тихо. Я опять. Я перший! Все, я перший, я виграв. І що я, типа, бабки щас роблю, да? Я поставив, типу, от двісті. У, я п'ятсот сімдесят баксів виграв. Стефані, Стефані, ну це бот, походу. Блін, я не знаю, якщо. Ну це, походу, бот був, да? Напевно, що так. Ну я не знаю, це все одно прикольно, блін. Можна буде ще на, як, на різних машинах заїжджати це драгрейсингу, це прикольно. Тільки якби це був онлайн, це було б ще прикольніше. І якби був нормальний переклад, ну я так розумію, це не тільки українська мова, це взагалі всі мови, які підтримуються в цій грі, вони перекладені в переводчику. Ну, розробники прохалтурились, фіг з ним. В принципі, з механікою не запарились, тому що це реально цікаво. Так, давай прогружися вже, йобаний, йоперний капець. Офіс брудний, ну він зараз буде чистий, йоперний балет. Е, заводимо наш фіат. А, все, вони пропали, в мене вже немає цих штук. Цих N P C, вони, походу, появляються там раз в день, щось типу того. О, блін, в мене часи злетіли і вже немає цього аукціону. Я на ньому ще ні разу не був, мені хочеться там побувати і подивитися, що це таке воно.
Так, їдемо сюди. Го. Наш динозавр в зопої. <laughs> Паркуємо машину, як то кажуть, збираємо мусор. Опять ж таки мусор. Я вже задовбався його збирати, чесно кажучи. Але в цьому є свій плюс, мені капає досвід. Мені капає досвід, який переводиться як довідка. Все, прибрав. Прибрав. Відкриваємо наш офіс і миємо машину, тільки спочатку треба подивитися, наскільки сильно вона забруднена. Забруднена вона на цілих довбаних сто відсотків. Ну, прекрасно просто. Я щас її буду шарувати просто цілий день. Я реально буду її ще шарувати цілий день. Я от думаю, оцю губку, якби в реальній житті так експлуатувати, то вона вже, ну, блін, вона вже була би непридатна до використання, тому що, ну, це капець. <laughs> Вона вже була просто така грязнюча, що це, я не знаю, як нею можна було би користуватися. Ну, то я так розумію, потрібно буде відмивати е, кожну частину автомобіля, тому що, ну, вона вже в мене була не білою, а сірою, <laughs> вона забруднилась на довбаних сто відсотків. Ну ладно, ще відшаруємо. Що, що залишається робити? Ну, в принципі, можна було на автомийку, але я не хочу туди їхати. Так, давай, відмивайся. Ще ця частина, да? От крило вообще у нас грязне, капець. Крило максимально грязне. Кстати, дісочки прикольні на цій машині стоять доволі таки. Так, відмиваємо, відмиваємо. Де тут ще от зад у нас грязний. Я не розумію, як вона так замастилася. Ну, вона якось замастилася. Доволі довго це, звісно, все відбувається, але потрібно відмити машину, що поробиш. Я, я не знаю, чи це впливає на ціну, але мені здається, коли машина більш така чиста, то вероятність того, що за неї заплатять більше, теж становиться більшою. Так, і криша, да, ще? І, по ідеї, вже тачка буде чиста. Ну, і либо там ще зеркала якісь будуть грязні. Ну, сподіваюсь, машина ще буде чиста вже. Так, давай, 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 давай. Все? Да, машина чиста. От вона реально стала вже біленькою, а не якоюсь сірою. Убираємо губку. Давайте зробимо фотку, опять же таки. Камера. Опа, палець дергався. Офігенна фотка, піде. <laughs> А що то ще є? Тут є фотографії, є лідер, режим оновлення. Типу оновити офіс, да? А скільки. А що тут знаки питання? Розгорніть свій офіс, щоб створити. Коротше, зараз компа зайдемо. Спочатку треба тачку продати. Давайте зразу відкриємо офіс. Я через комп викладу, мені так більш більш удобніше. Е, я його купив за одинадцять, вклав ще косарік, це вийшло десь дванадцять чимось, да? Ну, почти тринашка. Я ставлю за нього двадцять одну тисячу. двадцять одну тисячу. Е, Фіат з Аліка. Ну, блін, офігенне названня з Аліка. Фіат з Аліка, загружаємо фотографію. І по приколу загружаємо ліву фотографію. Ну, типа, дві тачки, друга тачка в подарок, хай так подумають. <laughs> Все, давай, закривайся, компуктер, компуктер, блять, камон, не можу з компуктера вийти. Все, я хочу опять на метал поглянути, на металосвалку, але ні, ні, тут нема машини, я не понімаю, а як? Як мені фармити? Навіщо я купляв цей молоток? Навіщо я купляв?
Я не розумію просто, навіщо я купляв молоток. Е, чувак уже прийшов, я за тачку поставив двадцять одну тисячу, не потрібно про це забувати. Давай, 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 біжимо, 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 тільки головне, щоб нас не збила машина, машина не збила, здоров, рижий, чи ти не рижий, та мені байдуже. За скільки, е, давай, опять щас будеш скидати ціну. За скільки, давай, ну, ну, як що тебе, о, сімнадцять тисяч предлагаєш, да, ніфіга собі. Е, давай, вісімнадцять, ні, ніфіга, е, дев'ятнадцять кусків, дев'ятнадцять кусків, вона твоя. Давай. Ну, якщо тебе... А, всё, забрав, забрав, офігеть! Навик реально працює. Всё, у нас вже є двадцять вісім тисяч баксів, а на початку цієї серії у нас було всього лише п'ятнадцять. Йоперний, бізнес розвивається. Е, що я хотів ще подивитися? Я хотів подивитися офіс, його ж якось можна тюнити. От, оновлення, що це таке? Є слот для буксира, який коштує всього дві тисячі п'ятсот. Якщо ви отримаєте місце для паркування евакуатора, ви можете швидко перевез-, перевести свої транспортні засоби на місце для паркування. Ну, я не знаю, чи в цьому є сенс. Це, типа, слоти просто, да, додаються. А тут ще щось є? Просто тут тільки от цього є. Тільки оновлення цього, парковки. А, от, режим редагування офісу є. Щоб закрити... Ага, хорошо, ще закриємо. Хочу подивитися, що тут можна зробити з редагуванням офісу. Можливо, тут є щось прикольне. Е, є компухтер, да? А, я можу його, блядь, сюди поставити. Подожди, ні, це не треба. Є стіна, є вікна. Та коротше, це все таке, я думаю, в цьому немає сенсу. Навіщо мені це треба, блядь? Ну це капець. Як мені вернути все на місце? Як мені повернутися на місце? Подожди. А що, подожди, оновлення офісу. А як? Бля, я, я придурок. Подивіться, що я зробив. Подивіться, що я зробив, це капець. Я ідіот. Ну, не я ідіот, а ігра якась інтересна. А як мені це все повернути? Вперед, спинка. Вот, комп вибрати. Подожди, вперед, спинка, вправо, вгору. Ну це просто управління цього. Ну, типа камерою, да? От S, да. Обертати камеру. Редактувати. А я хочу назву перемістити. Як це зробити? Рухатися та видалити. Во, все, ще все повернемо, бо це якийсь капець. Подожди, а я хочу наверх, чого я не можу наверх піднятися? Ну ось сюди го, хай буде. Во, їбать звук. Так, і компухтер. Компухтер. Ну, мені, кстати, було удобніше, якби він тут стояв, але його, походу, не можна повернути, тому хай стоїть десь тут. Блять, неудобно. Коротше, ладно, давай сюди його поставимо. Все, ура. Е, вікна, тут можна вікна поставити. Тут є оновлення офісу, це типа більша площа, да? У цьому є сенс. В принципі, на це можна збирати. Ой, мусорка баганула. Ще треба буде теж це пофіксити. Чому я значок помінявся? А тут прикраси різні, диванчики. Ну, можна диван по приколу купити, але в цьому, ну, нема ніякого сенсу поки що, я думаю. Так, подожди, я хочу пофіксити мусорку.
Так, я, я до сих пор не розібрався. От, треба сюди нажати. От, і мусорка хай тут того стоїть. Тому що це капець. В принципі, на сьогодні, я думаю, можна закінчувати цю серію, тому що я продав дві тачки, і продались вони доволі таки непогано, особливо друга машина, навик зарішав, ми підняли трохи бабла. Е, ну, в принципі, да, на цьому будемо закінчувати. У мікрофона був Inscrayn, дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока, скоро побачимось.